Милі принцеси сплять у своїх ліжечках. Уже ранок, час прокидатися. Привіт, я балерина Капучино. Підйом. О, привіт. Я еспресона сеньйора. Як моя зачіска? Я знайшла коробку під ліжком. Що ж тут усередині? Ой, це ж фатин. Який він довгий. А, я заплуталася. ЛаЛіЛу, допоможи. Давай ручку. Дякую. Чудова тканина. Пружна резиночка. Зроби петельку. Просунь кінці. Що більше, то краще. Приміряй спідничку. Зав'яжи на талії. Хм, чогось не вистачає. Виріж топ із фоамірану. Затягни тугіше. Прикрась стрічкою.
Wow.
Вбрання є. А як же фата? Збери складки. Резинка-фіксатор. Закріпи невидимкою. Ова, фата така довга.
Wow.
Мені подобається. Балерина капучино розкішна наречена. Вийшов чудовий образ. ЛаЛіЛу, я теж хочу вбрання. Як тобі таке? Занадто просте, а таке подобається. Хочу щонебудь ексклюзивне. Треба вигадати. Є ідея. Вбрання з вологих серветок. Потрібна серветка, поклади її в миску. Додай клей. Має ввібратися. Приклади зверху. Зроби складки. Ось так. Чи тобі вдалося так само? Зроби отвір, просунь шнурок. Гоп. Прихопи матеріал. Просуши феном. Збери складку.
Wow.
Розправ поділ. Пройдися пензлем. Розсип золотистих блискіток. Вуаля! Еспресона сеньйора. Чудова наречена.
Thank you.
Балерина капучино, ти готова? Так, подружко, я тут. Ти така гарна.
Wow.
Дякую, і ти, красуня. А хто з нас краще? Чий образ тобі подобається більше? Заходь, Люба. Спа-салон. Сідай. Дякую. Пуанти потрібно зняти. Нанеси олію на ніжки і на ручки. Зроби масаж. Підготуємо масочку. Висип блискітки. Ретельно перемішай.
Вкрий пензликом. Розрівняй по всій шкірі. Чудово! Потрібен час вібратися. Акуратно зніми. Де ж гребінець? Їх тут багато, прихопи один. Ні.
Mm-mm.
Окей, вибирай колір. Хочу біленький. Вичави пластилін. Вжух. Прикрась зачіску. Додай смачні цукерки. Не забудь трубочки. Додай посипку. Як тобі прикраси? На вигляд апетитно. Зараз подивимося. Ова, дуже оригінально вдалося. Мені подобається. Збиті вершки зі смаколиками. Я в захваті. Ти наступна, ну ми тебе причешемо. Ні-ні, мені потрібні аксесуари. Ось зернятко. Давай мені, поклади зверху. Лалікадабра. Вийшла квіточка. Оздоб стразами. Виріж ножицями. Фатин для моєї фати. Дякую, Люба. Знайди невидимку, протягни тканину. Додай декор. Хоп. Та-дам! Дякую, ЛаЛіЛу. Усе, як я мріяла. Чи потрібна допомога? Мені не подобається такий мейк. Хочу макіяж, що пасує до мого вбрання. Буде зроблено. Можемо починати. Очищувальна пінка. Нанеси спонжем. Протри серветкою. Прибери залишки пензлем. О-о-о-ті. Візьми тіні. Вкрий верхню повіку. Вибери декор. Ова, хочу перли. Наклей на шкіру. Прихопи помаду. Нафарбуй губки. До такого яскравого образу бракує кульчиків. Закрути. Протягни колечко, додай зернятко. Трохи блиску. Приміряй. Я готова до урочистостей. Горнятко кави. Не відмовлюся. Мм, із корицею. Ой, упустила. Зараз усе виправимо. Ура! Вдалося. Дякую. Вбрання знову білосніжне.
Wow.
Про що задумалася? Мені потрібен віп-догляд. Тоді до роботи. Личко вимагає спа-процедур. Приберемо втому очей за допомогою патчів. Розрівняй пальчиками, нанеси маску. Пройдися валиком. Вуаля! Прихопи лосьйон. Вкрий зверху. Розітри по всій шкірі. Потрібна суха пастель. Добери колір. Тіні в тон очей.
Червоні рум'яна на щічки. Розтушуй пензлем. Знайди олівці. Потрібен коричневий. Виділи верхню повіку, трохи клею. Прикрась блискітками. Змахни зайве. Нафарбуй війки. Доповни образ помадою. Еспресоно сеньоро, як тобі мейк? Я буду найгарніша на весіллі. Час перевірити список гостей. Ми нікого не забули покликати. Напиши в коментарях, яких персонажів Брейнрот немає у списку.
Hmm?
Час їхати на весілля. Ой, а чим ми поїдемо? Таксі вже прибуло. Ой, це не наш стиль. Нам потрібна казкова карета. О, горнятко. Накресли пунктир. Лалікадабра. Підготуй коліщата. Приєднай унизу. Бац! Обгорни тканиною. Додай сидіння. Прикріпи зерна кави замість декору. Прикрась блискітками. Наклей стрази. Карету для кавових наречених подано. Красива та дуже зручна. Хто хоче нею прокататися? Прошу, пані. Ова, дякую, ЛаЛіЛу. Поїхали. Ой, зупинилася. Ми запізнимося на весілля. Ну ж бо, їдь. Мені не вдається. Мені також. Не хвилюйтеся, дівчатка. Потрібно заправити кофеїном. Уперед! Ми їдемо занадто повільно. Ой, що це було? Схоже, карета потребує ремонту. Наші наречені нас так і не дочекаються. Є рішення. Використовуй термоклей. Притисни колеса до денця, можете їхати. Дякую, ЛаЛіЛу. Швидше. Ой, а де арка та фотозона? Тут нічого не готово. ЛаЛіЛу, допоможи, будь ласка. Окей. Знадобиться ложка. Підгорни край. Приклей до горнятка. Прихопи зернятко. Змаж клеєм. Гоп. І ще одне. Доріжка з кавових зерен. І друга композиція. Пройдися пензлем. Повісь золотистий фон. Церемонію оголошую розпочатою. Ова, яка краса! ЛаЛіЛу, ти супер! Усе для вас, дівчатка. А де ж наші наречені? Невже забули? Пс, ми на місці. Нам потрібно змінити костюми. Зараз трохи підправимо.
Краватка чи метелик? Згодиться. Трохи парфумів. Ну все, ви готові.
Thanks.
Тоді по місцях.
Hmm.
Wow.
Які вони красені! Цей день настав.
Hmm. Yay!
Нарешті ми одружимося. Я така щаслива. Ти найкращий. Час відкривати весільні подарунки. Зробимо це разом. Ой, а тут порожньо. Що ж нам вдіяти?
Hmm.
Лалілу, допоможи, будь ласка. Візьми картон, зроби надрізи. Змаж клеєм. Збери коробочку. Чи тобі вдалося так само? Знадобиться кілька. Перев'яжи кришку стрічкою. Притисни петельку, приклей навхрест, квитки в круїз. Закрий кришкою. Перемішай коробочки. Як думаєш, у якій коробці квитки? Напиши в коментарях. Розбирайте.
Wow.
Цікаво, що ж там усередині. Хочу відкрити це.
Hmm.
Там всього лише льодяники. А в мене що?
Hmm?
Стиглі банани. Залишився лише один подаруночок.
Hmm.
Тут квитки. Ми летимо відпочивати на острів. Біжімо, запізнимося на літак.